Привіт! Дуже рада тебе сьогодні бачити. Давай зробимо з тобою незвичну гімнастику для нашого язичка. Що в руках? Таке смачненьке. Це соломка солоденька. Їсти ми її не будем, хоча дуже її любим. Ми з соломкою пограєм, навпіл ми її зламаєм. І як шустрий їжачок імітуєм колючок. Над губами зробимо вуса. Лоскотить, я не боюся. Спробуємо ми тепер язиком тягнутись вверх. А тепер униз швиденько, вправо робимо гарненько. Із соломкою разом вправи робимо язиком. Зробимо єдинорога. Замітаємо дорогу. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Ми усе зуміли. Браво! Молодець!